Вітаю, 29 жовтня, 979-та доба невтомної боротьби українців із російським агресором. Майже щоночі сили ППО відбивають повітряні атаки навіть у віддалених від фронту територіях. Сьогоднішня ніч і ранок не виняток. Ворог запустив 48 ударних БПЛА, протиповітряна оборона працювала у 8 областях. Зокрема, в області під час сигналу повітряна тривога бійці збили один ворожий шахед. Повідомлень про загиблих, травмованих чи руйнування не надходило. Місця падіння уламків встановлюються. Далі про головні події вівторка дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте.
Чергова бюджетна закупівля для Сил оборони. Цього тижня придбали два комплекси БПЛА літакового типу.
Літачки «Шуліка», безпілотні літальні апарати, вони передаються разом з пультами управління, з окулярами, з системами управління, системами запусками, з антенами, з підсилювачами, з акумуляторами. По суті, два комплекси по 10 літаків. Така передача не перша. Ми до Дня міста вже передавали 20 літачків типу «Шуліка». Ну і маємо вже зворотній зв'язок, результативний зв'язок їхньої роботи, хорошої, успішної, результативної. Такі літачки користуються доволі таки хорошим попитом і мають дуже хороші відгуки. Дякую нашим платникам податків, товариство, завдяки вам, завдяки всім нам. Загальна вартість 20 літачків разом з всім додатковим обладнанням 4,5 мільйона гривень. Передали вже більше 20 штук.
Небезпечна консервація. В області зафіксували вже другий випадок ботулізму за 2024 рік. Нещодавно 43-річний мешканець Кам'янець-Подільського району споживав домашню м'ясну тушкованку зі свинини. Далі йому стало зле. Скаржився на сухість в роті, слабкість, порушення ковтання, двоїння в очах, утруднене дихання, закреп. На четвертий день чоловік звернувся за медичною допомогою. Доставивши хворого до Хмельницької інфекційної лікарні, йому одразу ж ввели протиботулічну сироватку. Наразі пацієнт перебуває у важкому стані.
Нові відділення у дитячій міській лікарні. Аби створити комфортні умови як для пацієнтів, так і для лікарів, при оновленні приміщень медичного закладу врахували особистий і міжнародний досвід.
Цих два нових відділення ми завершили вже повністю в межах загального великого проекту реконструкції нашої Хмельницької міської дитячої лікарні.
Ми адаптували деякою мірою європейські стандарти до наших підходів. Тобто той факт, що ми забрали стіни, той факт, що максимально зосередили всю невідкладну допомогу в одному місці, це якраз і є те наближення.
Відтепер це насправді сучасний травмоцентр. Він передбачає Завезення тих діток, які травмуються швидкими допомогами через спеціальні бокси. Він передбачає окремий вхід для тих діток, які можуть самостійно прийти або прийти з мамою, з татом. Передбачає три окремих зони – жовту, зелену, червону, від ступеня, скажімо так, травми. Передбачає окремі бокси, передбачає кімнати очікування, туалети для маломобільних верств, ну і так само відділення невідкладних станів. Передбачає всі вимоги до хорошого сучасного медичного закладу.
Сірі страшні коридори та кімнати перетворились на комфортні простори. Оновлені відділення забезпечили сучасною вентиляцією та системою киснезабезпечення. На ремонтні роботи виділили кошти місцевого бюджету, а оснащенням та облаштуванням меблями допомогли благодійники.
Частина обладнання медичного, яка тут є, це те обладнання, яким вже міська дитяча лікарня користувалася, а частина медичного обладнання – це те, яке ми отримали від нашої активної міжнародної співпраці, від наших партнерів. Тут є і японське обладнання в проєкті Кусононе, тут є гуманітарна допомога від європейських міст.
Такий капітальний ремонт дозволяє скоротити час надання допомоги пацієнтам, адже раніше при госпіталізації хворого його потрібно було ліфтом підіймати на четвертий поверх, де раніше розташовувалось відділення травматології, або й на шостий, там був операційний блок.
Ми можемо госпіталізувати дитину одразу в невідкладне відділення, ви бачили там палати. Туди ж на місці приходить анестезіолог, який вже базується на першому поверсі. Ви знаєте, що у нас відкрилося реанімаційне відділення вже тут на низу. І одразу в цій операційній ми можемо працювати. Тобто ви розумієте, що переміщення буквально в межах 15 метрів.
Вже віднині оновлені відділення надаватимуть весь спектр послуг у зручних комфортних приміщеннях.
Ми можемо робити тут оперативні втручання в критично важких хворих. Ми можемо тут робити нескладні репозиції, тобто вправлення переломів. Можемо проводити оперативні втручання при великих ранах, при ушкодженнях якихось м'яких тканин, сухожилків, м'язів і інші речі. На даний час у нас вже є всі необхідні умови прямо тут, одразу надати їм кваліфіковану допомогу.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Заблукав у лісі на Кам'янеччині поліцейські спільно з небайдужими громадянами розшукали пенсіонера, який пішов збирати гриби. 68-річний житель села Острівчани вирушив зі своєю собакою до лісу, однак ближче до вечора заблукав, а мобільний телефон залишив вдома. Чоловіка довго не було, тому схвильовані родичі зателефонували до поліції. На пошуки пенсіонера залучили кінологів зі службовими собаками та близько трьох десятків поліцейських і курсантів. Втім, зранку чоловіка помітили жителі села Шутнівці. Він вийшов з лісу і кликав на допомогу. Правоохоронці відвезли втомленого чоловіка додому і передали рідним. Загоряння автомобіля. У середмісті Хмельницького рятувальники ліквідували пожежу. На стоянці у дворі багатоквартирного житлового будинку горів транспортний засіб. Вогнеборці, які прибули на місце події, загасили загоряння легкового автомобіля. Втім, через вогонь було пошкоджено і поруч припарковане авто. Наразі відповідними службами встановлюється причина та наслідки нічної пожежі.
Допомога під час патрулювання. Днями у Хмельницькому патрульні допомогли загасити палаючу автівку. Цього разу займання сталося на вулиці Західноокружній. Інспектори помітили на дорозі припаркований автомобіль, з-під капоту якого йшов дим. Водій перебував поруч транспортного засобу. Поліцейські, схопивши вогнегасник, миттю побігли на допомогу і ліквідували полум'я.
Бензин горить, клему треба зняти, ключа треба. Якого?
Напад у комп'ютерному клубі. Суд визнав винним 40-річного хмельничанина у вчиненні розбою та зґвалтування. Його засудили до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У листопаді минулого року зловмисник накинувся на адміністраторку одного з комп'ютерних клубів. Він зґвалтував потерпілу, відібрав в неї планшет і 12 тисяч гривень. Жінка звернулась до поліції не одразу, вона соромилась, однак син переконав її, що нападник повинен понести покарання, і постраждала все ж написала заяву. До слова, раніше нападник уже перебував за ґратами за вчинення майнових злочинів.
Погода на 30 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням. Слід прихопити з собою парасольки, бо очікують невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме від 50 градусів тепла вночі до 10-15 градусів вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі 7-9 градусів з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс 12, плюс 14 градусів.
Такими були новини вівторка. Пам'ятайте, кожен маленький внесок та допомога силам оборони робить нас на крок ближче до перемоги та відновлення мирного життя. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.